Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх на нашій ранковій молитві розважання і розпочинаємо нашу денну молитовну варту за всю нашу Україну. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу. <кхем> Тоді зійшов на Азарію сина Одеда, Дух Божий, і він вийшов на зустріч Асі і сказав до Нього. Слухай мене Асу, і увесь юду і Веніамине. Господь буде з вами, коли ви будете з ним, і коли ви шукатимете Його, ви знайдете Його, коли ж покинете Його, Він вас покине. Проста формула успіху. Шукатимете Бога, Він вас знайде. Будете з Богом, Він буде з вами. Відвернете, покинете, і Він вас покине. Це може бути відповіддю на запитання, де є Бог, чому Бог допускає ці страждання в нашому житті, чому Бог допустив цю війну, чому Бог допускає вбивство дітей? Відповідь в цих рядках. Поки є з Богом, нічого би цього не було, як тільки Бога покинули. Отримали відповідне покарання. Навіть не покарання перепрошую, коректний вислів. Отримали відповідну нагороду. Знаєте, колись, це зараз сучасні кораблі е, оснащені е, різними приладами ге, е, геолокацій, і кораблям уже не потрібні ці маяки. Вони рухаються по своїх приладах і вільно заходять в порти, навіть коли є гроза, коли є туман. Вони просто знають, куди плисти. А раніше, для того, щоб корабель не потрапив на рифи, для того, щоб корабель вільно війшов в бухту, будувались маяки. Тобто, це була велика вежа, яка світила. Давала світло на велику відстань, його було видно здалека, і вже тоді орієнтувалися люди. Як тільки втрачали орієнтир, тобто маяк гаснув, все ставало небезпечно. От Господь Бог це наш маяк. Розумієте, скелі нашого гніву, нашого гріха б'ються об нього, але розбиваються. Натомість він стоїть і світить. Світить нам далі людям, вказує нам дорогу. І якщо ми від нього відійдемо, перестанемо ним користуватись, хто зна, куди ми потрапимо? Хтось може сказати, та в мене є компас, в мене є зв'язок з спутником. Але як часто буває, що ці прилади виходять з ладу? І справжні моряки насправді в першу чергу вчаться плавати не по приладах, а по тому, що є в природі. Орієнтуватися по зорях, по місяцю, орієнтуватися по сонцю. Знати, де є ці маяки, і ці маяки запалюються в багатьох містах по сьогоднішній день. Тому що має бути орієнтир в нашому житті. І от якщо ми, люди, потребуємо цього орієнтиру повсякденному житті, то що говорити про духовне життя? Зрештою, водії, які виїжджають на трас, на дорогу, вони орієнтуються по знаках, орієнтуються по вказівниках, які куди як рухатись, вони включають навігатор. Тобто, куди би ми не пішли в нашому житті, завжди має бути хтось. Хто нас скеровує кудись? Але це є фізичне, матеріальне життя. Натомість наше духовне життя це щось дуже глибоке. Це щось те, що нас формує. Це те, що дозволяє мені, як людині, бути людиною. Коли я їду в автомобілі по навігатору, я довіряю цьому навігатору, правильно ж, я йому вірю. Я, їдучи, знаю, знаки їду по знаках. Я довіряю тим, хто ці знаки поставив. І я знаю, що я буду в безпеці, якщо буду слідувати цим знакам. Це моє матеріальне життя, а духовне життя це те, наскільки я вмію бути людиною. Це те, наскільки я вмію аналізувати, думати, розважати над тим, що я почув. Духовне життя це те, наскільки я вмію ділитися з іншим, те, наскільки я вмію прощати, не те, наскільки я вмію поважати іншу людину. Ось це є духовне життя. Це саме це духовне життя робить нас, людей, людьми. І відповідно до цього нашого духовного життя, людина вміє вибирати, маючи право вибору, вона вчиться вибирати. Все, що ми в цьому житті робимо, це є наслідок мого вибору, а керуюсь можливістю вибирати я тим, яким я є духовною людиною. Якщо я є бездуховною, тобто для мене не існує ніяких цінностей, окрім того, що скільки в мене буде грошей чи матеріальних цінностей, все інше мене не цікавить. Одного індійського мільярдера ім'я в нього дуже складне, запиталося, які він знає етапи щастя. І от перших два знаєте, які він назвав? Але які що було? Перше каже, це гроші. Я думав, що гроші це матеріальне це щастя. І я здобув дуже багато грошей. Але щастя я не здобув, я був нещасливий. Я думаю, і він наступне каже: я думаю, що матеріальні цінності, тобто картини, витвори мистецтва якогось різного, ще щось, машини дорогі. Що це буде щастя? Я почав їх здобувати, і якийсь час я був щасливий. Розумієте, Тобто людина, бачите, та, він назвав ще два, на жаль, не пам'ятаю їх, але одне з них це сім'я. Що сім'я для нього це стало тим щастям. І от сім'я дарується духовне, але я, але я що хотів сказати, що бачите, що жодні матеріальні блага вони не дарують щастя. Це тільки тимчасове. І тільки коли ти вмієш бути з Богом, ти справді щасливий. Саме про це оцей Азарія. Пророка Зарія говорить царю Асі, що допоки ти з Богом, ти щасливий, поки ти шукаєш Бога, Бог тебе шукає і буде завжди віднаходити. І нашій Україні сьогодні треба це усвідомити. Що якщо ми хочемо перемогти в цій війні, значить ми маємо шукати Бога, йти до Бога. Не можна перемогти ворога тільки зброєю. Неможливо. Навіть якщо ми коли ми, навіть коли ми його викинемо з своєї країни, але лишимось без Бога, без оцієї духовного маяка, який нам буде вказувати, куди йти, то цей ворог через якийсь час повернеться до нас. Ми це вже маємо. На днях говорили, відзначали 500 днів незламності України. І тільки одиниці насправді сказали, що це правди фальшива дата насправді. Війна почалася не 24 лютого 22 року. Війна почалася в лютому 2014 року, коли захопили Крим. Коли почалися референдуми в Донецьку і Луганську. І ці території були відзабрані в нас. Ось тоді почалась війна. І тоді якийсь період часу люди шукали Бога. Але коли та війна трошки так призупинилась, всі покинули Бога. Ну, не всі, майже. І що ми отримали 22 лютого? Тоді молились за мир в Україні. Не молились за навернення грішників. Не молились за те, щоб наша країна була незалежною. Не молились за те, щоб Україна стала на Божий шлях. А молились просто за мир. Ми його отримали. Спершу було Зеленопілля. Де загинули багато наших хлопців, про які мало хто пам'ятає, прикордонний пункт Довжанськ, де були розстріляні прикордонники, Іловайськ, де була зрада, Луганський аеропорт, Донецький аеропорт. Потім було, перепрошую, останні події в лютому місяці, Дебальцево. А ще скільки було інших локальних подій. Всі тоді молились про мир. Не про навернення, а про мир. Бог дав нам мир. І що ми отримали? Ось те, про що я сьогодні хочу всім сказати, маємо шукати Бога. Хочемо перемогти. Йдімо до Бога. Не можна бути невіруючою людиною. Не можна казати, що Бога не існує, що мені це все не потрібно. Якщо ми так стверджуємо, значить ми стаємо рабами. Без Бога перемогти неможливо. Той, хто шукає Бога, того сам Бог шукає. Той, хто йде до Бога, до нього йде Бог. І тоді в нього немає ні страждань, ні болю, тоді Він знає сенс свого життя. Тож ідімо, шукаймо Бога, ідімо до Нього, будьмо разом з ним. Отче наш, що єси на небесах, нехай це ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого Амінь. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилуй над грішми, Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішни. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помили над грішм. Господи, Ісусе Христе, сину Боже помилу над грішне. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас грішм. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилу над грішм. Господи, Ісусе Христе, сино Божий помилу над грішм. Господи, Ісусе Христе, сину Божий помилуй нас гріш. О, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благослови захорони, захисти, Господи, цю сьогодні, цей сьогоднішній день, всіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє нашу Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які сувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших полонених, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу. Наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу. І просимо Тебе, Господи, захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції, захисти нас цей сьогоднішній день, бо ти святий, і це завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!